В нашій залі, на нашому гарному спільному святі.
Шановні друзі, шановні дорослі, шановні діти, мені сьогодні випала дуже така приємна місія і як новорічний подарунок вітати саме вас сьогодні на новорічному такому святі з наступаючими новорічними та різдвяними святами.
До вас іще сьогодні завітали чудові люди, які прийдуть вам на допомогу. Це Хуторна Людмила Васильівна, директор з управління персоналом фірма «Кашкан Логістик», і Бочкарьова Людмила Миколаївна, фінансовий директор фірми «Каштан Логістик». А також Завалій Микола Вікторович, генеральний директор «Фламінго Текстиль». І Цимбалюк Олена Миколаївна, заступник директора фірми «Фламінго». Оплески їм стоя надалі.
Від нашого великого колективу ми раді вітати вас з наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим.
І нехай, любі наші, зустрічаються на вашому шляху тільки добрі люди, які вам допоможуть, вас підтримують і зрозуміють. З наступаючим вас Новим роком, шановні!
Добрий день. Хочу привітати вас з наступаючим святом, Новим роком. Хочу в первую очередь пожелать, чтобы у вас было стремление жить, трудиться, работать, не опускать руки. А мы будем вам помогать. К словам хотим прикрепить сладкий подарок и некоторые изделия из нашего производства. Мы работаем для детей.
І ще раз подякуємо, щиро-щиро подякуємо нашим гарним людям за Найкращі привітання.
Я хочу низько вклонитися цим двом красивим жінкам. Я хочу подякувати, я називаю Тоня. Оця симпатична, висока, струнка дівчина. Я хочу сказати величезне спасибі Миколі Вікторовичу Завалю. Уже теж декілька років підряд Світлана Іванівна, це його мама, представники завжди нас вітали з святом, завжди приходили з подарунками.
Я хочу поблагодарить вот за ваше чуткое отношение к нашим детям, за то, что за вот это улыбки, которые сейчас у них на лицах, то есть за мгновение счастья, пусть небольшое, но все равно. Большое вам спасибо, дай Бог вам здоровья и с наступающим Новым годом.
Спасибо вам.